Слава Богу, брати і сестри. Ми сьогодні маємо особливе служіння, до якого ми готовимося. Чи, по крайній мірі, ми повинні були готуватись. Це є заповідь, яку Ісус залишив для нас, і щоб ми згадували аж до Його приходу. Скорочуючи час, читаю Боже Слово, хотів би поділитися однією думкою, яка вже довший час є в моєму серці. Я роздумую над цим, те, що Бог взяв на себе, і те, що Він нам дав. Читаю Євангеліє від Матвія. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, з тридцять шостого віршу і нижче. Євангеліє від Матвія, двадцять шість, тридцять шість. Потом приходит с ним Иисус на место, называемое Гефсимания, и говорит ученикам: «Посидите тут, пока я пойду помолюсь там». И, взяв с собой Петра и обоих сыновей Зеведеевых, начал скорбеть и тосковать. Тогда говорит им Иисус: «Душа моя скорбит смертельно, побудьте здесь и бодрствуйте со мной». И, отойдя немного, пал на лицо свое, молился и говорил: «Отче мой, если возможно, да минует меня чаша сия. Впрочем, не как я хочу, но как ты». И приходит к ученикам, находит их спящими, говорит Петру: «Так ли не могли вы один час пободрствовать со мной? Бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна». Еще, отойдя в другой раз, молился, говоря: «Отче мой, если не может чаша сия миновать меня, чтобы мне не пить ее, да будет воля Твоя». И, придя, находит их опять спящими, ибо у них глаза отяжелели, и, оставив их, отошел опять и помолился в третий раз, сказав то же слово. Тогда приходит к ученикам своим и говорит им: «Вы все еще спите и почиваете. Вот приблизился час, и Сын Человеческий предается в руки грешников». Тема моєї проповіді я назвав дві чаші – чаша страдань і чаша благословіння. Гефсиманія, проспівав хор такий прекрасний псалом. Це місце, де почалися страдання нашого Господа Ісуса Христа, страдання душі і страдання тіла. Слово Гефсиманія прийшло від нас від греческого слова, а з арамейського означає масличний прес. Це сад, в якому росли оливки, і там добувало масло з них, друзі. Но я би хотів би обратити більше нашу увагу на ту атмосферу, яка була навколо Ісуса.
Ви можете собі представити, що оцю чашу, про яку він молився трижди. Три рази Ісус молиться за цю чашу. Господи, якщо вино, якщо возможно, нехай мине, но да буде воля Твоя. Оказується, воля Божа була на те, що Він її випив. Представте собі гріхи всього світу, всіх поколінь, всіх віков в тій чаші. Ми інколи споминаємо про себе, про свої гріхи, і нам що-то робиться стидно щось говорити. Но він заглянув в цю чашу, а там гріхи всього світу, там болезні, там страдання, там болі. І він молився. Говорить, душа моя скорбить смертельно. Можна собі уявити, яка то була агонія, яка була боль, коли пот його, він був як краплі пота. Вони, як піт його виступав з кров'ю. Він настільки це переживав. І ми читаємо Євреям, ми читаємо Євреям, це п'ятий розділ, сьомий вірш. Я буду багато читати. Євреям, п'ятий розділ, сьомий вірш. Написано такі слова. Он во дни плоти своей сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления могущему спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение. Друзья, він був почутий Богом, но він пив цю чашу. Коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, написано там з третього по п'ятий вірш, Ісаї п'ятдесят три, написано, Он взял на себя наши немощи, наши болезни, наши грехи. І написано, Он страдал добровольно. Я не можу це в розум собі вмістити, як так страдать добровольно. Інколи ми страдаємо, ми шукаємо шляхи, як би нам не страдати, або як би нам облегчити наші страдання, як би знайти вихід з цієї ситуації. Но він страдал, написано, добровольно, как овца, веден он был на заклание, и как агнец, пред стригущим его был безгласен, так и он не отверзал уст своих. Коли Ісус говорив о своїх стражданнях для своїх учнів, вони його не розуміли. Він казав, приближається час, час, і Син чоловічий буде предан на розп'яття. Вони не розуміли його. Навіть одна мама, вона привезла, привела до нього двох синів Завідеєвих.
І говорила: Господі, нехай, нехай один сяде по ліву сторону, а другий по праву. Ісус говорить: не знаєте, чого ви просите. І далі він читає такі, і далі він говорить такі слова, це я б хотів би зачитати їх, це буде Івана від Матфія, двадцятий розділ. Івана від Матфія, двадцятий розділ із двадцять другого вірша. Иисус, Івана від Матфія двадцать, двадцать два, Иисус сказал в ответ: «Не знаете, чего просите, можете ли пить чашу, которую я буду пить, или креститься крещением, которым я крещусь?» Они говорят ему: можем. И говорит им: чашу мою будете пить, и крещением, которым я крещусь, будете креститься, но дать сесть у меня по правую сторону и по левую не от меня зависит, но кому уготовано Отцом. Ісус говорить за чашу. Чи можете ви пити чашу ту, яку я п'ю? А вони відповідали: можемо. Я думаю, вони не розуміли цього всього. Но дивлячись на їхнє життя, дивлячись на їхнє служіння, друзі, вони були, вони пили цю чашу, чашу страданий за ім'я Господа. Історія нам розказує про те, якою смертю вони помирали, учні. Когось вони з головою розпинали, когось як Христа, комусь, комусь знесли голову, когось побили камінням. Вони пили цю чашу, друзі, і порой ми її п'ємо, цю чашу. Тому що ми на землі. Порой вона гірка. Ця чаша порой вона настільки тяжола, що не можна її, казалось би. Но, друзі, эта чаша страданий за ім'я Господа, вона впоследствии робиться чашею благословения. Алілуя, слава йому навіки. Порой наші сестри, вони часто, я пам'ятаю, інколи принос, проходять такі уніження, коли попадають в лікарні, в роддоми, а яка це вже у вас дитина, десята, восьма, і вони, і вони несуть оцю наругу, але вони розуміють, що це за ім'я Господа. Эти униження, злословия, друзья. Апостол Павло пише к філіппійцям такі слова, Філіппійцям один двадцять дев'ять. «Потому что вам дано ради Христа, пише Павел, потому что вам дано ради Христа не только веровать в Него, но и страдать за Него. Оказывается, друзья, чтобы пострадать за Христа, ще надо удостоиться. Не так то просто. Чтобы пострадать за Христа, надо ще удостоїтися. Вам дано це, пише Павло філіппійцям. І в другому місці ми читаємо, це буде Матфія, десятий розділ, тридцять восьмий вірш. Ісус говорить, хто не бере свого хреста і слідує за мною, тот недостоїн мене. Якщо ти хочеш свої страждання облегшити, якщо ти хочеш свого хреста трошки вкоротити, який тобі призначений, то ти мене недостоїн.
Наскільки важливо ці слова понять, що ми, ми з ним страдаємо. Но можна, друзі, було б на, эти, на цих словах остановитися, на такій печальній ноті. Но я хочу продовжити свою, свою тему, говорити за то, друзі, що Господь взяв цю, цю чашу осуждення, чашу страдання і поміняв її на чашу спасіння. Якщо чаша страдання, яку він пив, написано за всі гріхи всього міра, то чашу благословення він ізливав за многих. Чаша благословення, вона принадлежала для тих, які повірили в нього, які віддали йому своє життя. І кожного разу, коли ми приступаємо до цього служіння, друзі, ми приступаємо з радістю, з благословенням. Чому? Тому що ми розуміємо, що це чаша благословіння. Він випив за нас чашу страждання, дав нам чашу благословіння. Алілуя! Це Він зробив для нас. І ми читаємо перше Коринтян, перше післання Коринтян, десятий розділ і шістнадцятого вірша. Я читаю такі прекрасні слова. перше Коринтян, десятий розділ, шістнадцятий вірш. Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела, Христ... тела Христова? Друзья мої, коли ми п'ємо з цієї чаші, ми прикасаємося Його тілу. Ісус, знаходячись в тій горниці, там в горниці, в усланої з учениками, Він говорить: о, як би я хотів би їсти з вами цю Пасху, о, как бы я желал есть с вами Пасху сию прежде моего страдания. Він знав, що це благословення, пить цю чашу, це благословення, яке оставиться впоследствии для нас. Но, друзья, приступать до неї просто так невозможно, а ми знаємо, які последствия. І тут повинна працювати наша віра. Віра подобна тій жінці, яка дванадцять років страдала, пам'ятаєте? дванадцять років страдала кровотечею, але положила в своє серце, що коли побачу, коли підійду, доторкнуся до Його, ми прикасаємося к телу Христа. Это чаша благословения. Мы прикасаемся к телу, мы получаем силу от Нього. Я сьогодні ніяк не умаляю братів наших, які, які моляться за хворих. Вони виконують все, що каже Слово Боже. Но як сьогодні ми, друзі, прикасаємося к Його тілу, щоб отримати? І от того Біблія каже, і от того из много из вас больных, больных не за то, що ти п'єш цієї чаші, а за то, що ти, будучи больний, ти не получаєш исцелення. Тому що ти, можливо, п'єш її недостойно. Якщо гріх в тебе є, і ти п'єш її, ти виновен. Так каже Слово.
Мы должны це понять, друзья, що очень важно і дуже важно приступати к Нему з вірою, готові себе, іспитувайте же себя, перевіряйте себе, як ви це робите. Тому що це чаша не прокляття, це чаша благословення. Він взяв всі наші гріхи, наші болезні, наші немощі і випив її до дна. Слава йому за це. Друзі мої, я хочу сказати, що Ісус, коли Він говорив про цю чашу, Він говорить: сия чаша є новий завет в моей крови, сие творите в мое воспоминание. Сие творите в мое воспоминание. І далі він пише, Івана написано, Івана шість, п'ятдесят чотири, «Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день». Друзья, ось коли ти участвуєш в цій чаші, це говорить за те, що ти маєш життя вічне. Це чаша благословіння. Ще хочу одне місце прочитати, це буде Марка, Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ. Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Марка чотирнадцять, двадцять чотири. «И сказал им: сие есть кровь моя Нового Завета, за многих изливаемая. Истинно говорю вам, я уже не буду пить от плода виноградного до того дня, когда буду пить новое вино в Царстве Божьем». Оказується, друзья мої, там на новому небі, на новій землі буде нове вино, від якого уже не буде, ми читаємо, ні болезні, ні плача, ні вопля, ні смерті. Это нова чаша. Ісус говорить, я вже не буду пити до того часу, коли буду в царстві пити нове вино. Там все нове, нове небо, нова земля, нове вино, але від якого вже не буде ні смерті, ні болезні, ні вопля, ні плача. Друзі, і туди ми йдемо. Слава Йому! Це перемога. Слава Йому за це, брати мої і сестри. Як важливо нам сьогодні, всякий раз, коли ми приступаємо до цієї чаші, коли ми будемо участвувати, як важливо себе обходити, іспитувати, провіряти. Я кожного разу говорю сам собі: Господи, оце є кров Твоя. Так, воно є вино, виноградний плід, але це є кров Твоя. Нехай кожна клітинка мого організму, вона буде здоровою. Алілуя! Алілуя! Слава Йому, друзі мої! Це є велике благословення. Ми повинні оте осознати по-настоящему, до чого ми приступаємо, к чому ми торкаємося, як ми себе іспитуємо.
Тому що якщо ми це все правильно робимо згідно Божого Слова, ми получаємо кожного разу благословення. Амінь. Це благословення, яке за нас Христос віддав. Слава Йому. Ми читаємо, що Ісая говорить, ранами Його ми ісцелились. Ми получаємо обновлення, ми получаємо зцілення кожного разу. І далі я знову повторю ті слова, які я говорив, це перше Коринтян, перше, перше післання до Коринтян, це буде одинадцята, одинадцятий розділ з двадцять п'ятого вірша. Ибо із двадцять шостого, одинадцять, перше Коринтян одинадцять, двадцать шесть. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощные и больны, немало умирает. Ибо если бы мы, ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Оказується, якщо ти це неправильно робиш, вина на тобі. Но якщо ти приходиш це іспиту, провіряєш себе. Друзі, ми зараз будемо мати молитву. Ми будемо про себе провіряти. Ми будемо обходити себе. Якщо в нас щось було не так, друзі, в нас є можливість отримати велику милість через це служіння. Тому що це кров, яка за многих ізливаємая. Це чаша благословення, це чаша благословення говорить нам про те, що коли ми доторкаємося, коли ми стаємо учасниками, ми доторкаємося Його тілу, друзі. А з Його тіла, ми знаємо, виходить сила, яка способна ісцеляти, яка способна врачувати, яка способна обновляти нас, яка способна очищати. Ібо кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Амінь. Його кров очищає. Алілуя, браття мої сестри, настільки це важливо і розуміти, що цю чашу, яку ми п'ємо, це чаша благословіння. Це чаша благословіння, яку Він за нас випив, дав нам, випив чашу страждань, дав нам чашу благословіння. Нехай благословить нас Господь, друзі мої, ми будемо готувати до молитви. Нехай, можливо, хтось відчуває в своєму серці не так, не таков, Господі. Вчора і третього дня був, щось знайшов в себе. Каймося, просимо у Бога милості, щоб коли ми підійдемо до Нього, щоб нам отримати благословіння і вийти з цього місця, радуючись, славячи Його ім'я. Преклонимо наше коліна, помолимося. Амінь.